Чи дійсно товстішають від гормонів? Серед жінок існує дуже велика кількість страхів, міфів та побоювань стосовно прийому гормонозамісної терапії, навіть коли вони мають до неї серйозні покази. Тому що всі жінки хочуть бути стрункими і, звичайно, бояться набрати вагу. Але зазвичай жінки товстішають не від гормонів, а від їх дефіциту. Особливо це стосується гормонів щитоподібної залози та статевих гормонів, до яких відносяться естроген, андрогени і прогестерон. Я завжди приводжу яскравий приклад, що згадайте себе у віці двадцять років, коли ви могли їсти все, що вам заманеться, у будь-яку годину доби, у будь-якій кількості, і при цьому були стрункі. І з кожним десятиліттям жінки часто помічають, що втримувати адекватну масу тіла стає дедалі важкіше, попри обмеження у їжі та фізичне навантаження. Це пов'язане з тим, що рівень гормонів поступово знижується з віком. Це стосується гормонів щитоподібної залози та статевих. Від якого гормону дійсно можна набрати вагу? Це гормон кортизол, гормон стресу, про який ми обов'язково поговоримо детально. Він дійсно може призводити до набору ваги і е, труднощів з її е, позбавленням. Тому, будь ласка, підтримуйте здоровий гормональний фон, протидійте стресу для того, щоб ваші статеві гормони були на високому рівні, а кортизол на середньому помірному. Тоді з вагою у вас не буде ніяких питань.